Хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають, хрущі над вишнями гудуть, хрущі над вишнями літають, як я її одну люблю. Вони не знають, вони не знають.
Садок вишневий коло хати.
Хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеряє коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоч науча. А соловейко не дає.
Текла мати коло
Маленьких діточок своїх, вона заснула коло їх. Затихли всі і дівчата.
А соловейко не затих.